Всім привіт! Сьогодні хочу ще раз показати цвітіння однієї з самих великих орхочок в моїй колекції. Я її називаю королівська, тому що вона має квіточку до 12 сантиметрів. Але, можливо, вона має ще й якусь назву, то було б добре мені дізнатися, як її звуть. Вона сформувала такий бутончик, недорозвинутий трішки, бо вуса в неї якісь негарні вийшли. От, така блискуча, і ще вона має аромат. Має аромат такий, схожий на троянду, трішки такий солоденький, якщо внюхатися. Так вона прям не пахне на всю кімнату, але якщо її понюхати, то має такий аромат троянди. Дуже мені цікаво. Таке ось листячко в неї велике. За ці 2 місяці, що вона квітне, вона розкуклила своє коріння, дала цього листочка. І таке величезне в неї листя. Листя більше 30 сантиметрів. Цей листочок, на жаль, в тому році по необережності відламався. Але я думаю, що виросте новенький і буде також дуже великий. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо хтось зможе ідентифікувати цю красуньку, яка виблискує на світлі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.